Електрики. Ми розуміємо, що нічого зробити неможливо. Не можуть працювати ні лікарні, ні соціальна сфера. Економіка зупиняється, соціальна функція держави починає не виконуватись. Відповідно, це веде до гуманітарної катастрофи. Пошкоджено на сьогодні більше 80% нашої електроенергетичної інфраструктури. І ми розуміємо, що треба шукати вихід. Всі партнери теж розуміють. Перший крок – припинити енергетичний терор зі сторони Росії. Вони мають не обстрілювати наші енергетичні об'єкти. Друге, спільно з партнерами ми маємо швидко відбудувати, відновити втрачені об'єкти електрогенерації і теплогенерації. Третє, тут два пункти перетинаються: ядерна безпека і енергетична безпека – це звільнення Запорізької атомної станції і повернення в українську мережу 6 гігават електроенергії, які може генерувати найбільша на європейському континенті атомна електростанція.